Кілька годин нічної поїздки по Україні привели нас на схід. Незламна Слобожанщина зустріла нас неймовірним світанком у Харкові. Із депутатом Фурсівської сільської ради Віталієм Шараварою ми прямуємо до захисників. У підрозділи нашої сто чотирнадцятої бригади тероборони та до інших бійців з Білоцерківщини, які несуть службу у різних бригадах Зе Ес У, доставляємо волонтерську допомогу.
І саме головне, автоматичні вогнегасники, ноутбуки, інверторні генератори безшумні і запчастини до автомобілів. Ну, є ще різні смаколики, продукти харчування.
Ще на Харківщині нас зустрічають мінометники сто чотирнадцятої бригади. Їм на позиції вкрай був потрібен низькошумний генератор, тож і його, і іншу допомогу передаємо нашим бійцям.
Це там все те, що ти просив. Е, скотчі, кабельбендери. Да? Да, да, да. Рукавиці.
Тут серед захисників чимало мешканців Фурсівської громади. Школярі та вихованці садочків передають військовим свої малюнки та оберіги, ті натомість привіти та підписи на прапорах. Далі дорога веде на Донеччину через розбитий вщент Ізюм. До Великої війни тут мешкало майже п'ятдесят тисяч осіб. Перед окупацією авіація та артилерія росіян знищили більшість об'єктів інфраструктури, постраждали тисячі приватних та багатоквартирних будинків. За більш ніж півроку окупації лише за офіційними даними загинуло не менше ніж тисяча цивільних. Реальних чисел поки ніхто не знає. Вже в районі Слов'янська та Краматорська ми знову віддаємо допомогу військовим. Це запчастини до автомобілів, які експлуатуються у екстремальних умовах щодня, у режимі двадцять чотири на сім.
Дякую велике.
Також продукти харчування, плівку та утеплювачі, енергетичні напої, інструменти та автоматичні вогнегасники. Все для перемоги.
Волонтери зайняли цю нишу і доставляють ті речі, які потрібні для виконання обов'язків, які, ну, взагалі держава не може нас забезпечити цими речами, і ми самостійно також не витягуємо цих варіантів. Потреба є. Є ще потреба в тому, що везуть вітання нам з дому для побратимів, для хлопців. Та й взагалі приємно, коли є участь, і ми відчуваємо, що ми тут не самі, що нас підтримують.
Сьогодні, як до них приїжджаєш, як друг, вони рахують мене за Свою сім'ю. От, вони зустрічають з домашнім уютом і ждуть з нетерпінням, коли я прийду. Я ще не встиг уїхати, а вони вже запитують, коли ти ще приїдеш. Це дуже приємно.
Та поки захисники чекають, волонтери намагаються зібрати ту таку необхідну допомогу. Віталій каже, з кожним разом, оголошуючи новий збір, знає, буде все важче і важче. Однак має і своїх постійних помічників.
Та воно завжди було важко, але на сьогоднішній день дуже важко. Для всього населення, в тому числі для Білої Церкви, війна вже закінчилась, і щоб зібрати якийсь збір, щоб поїхати до хлопців і привезти їх якісь смаколики, потрібно більшість допомоги надають друзі, знайомі, куми. А так влаштуємо різноманітні аукціони, виставляємо на продаж гільзи, які хлопці дають в подарунок. Дуже великий внесок робить отець Максим із його парафіянами, плюс Фурсівська сільська рада з апаратом.
Виїздили додому ми через усьому світу відому стелу Донецька область. Шлях лежав через Покровськ. Так місто виглядало ще на початку літа, до фронта було далеко і Покровськ жив майже мирним життям. Зараз атмосфера гнітюча. Людей майже немає, кажуть, залишилося усього кілька тисяч. Разом із окупантами, що прориваються до міста, у радіоефір прориваються і російські передачі. На жаль, разом із фронтом до нас наближається і зима. Захисники кажуть, потреба у допомозі в холодну пору року збільшиться в рази. Це і про утеплення позицій та місць перебування на ротаціях, це і про ліки.
Осінь наближається, за осінню у нас наближається зима, це потреба в свічках, засобах обігріву, утеплювачах, тому що житло періодично змінюється, не сидимо на місці.
Без волонтерів нашим захисникам вкрай важко, тож і вони намагаються мотивувати на допомогу. Жодне добре діло не залишається без відповіді.
Медаллю за волонтерство нагороджується Шаровара Сергій Васильович. Передаси. І медаллю за волонтерство нагороджується Шаровара Віталій Васильович.
Тож не будьте байдужими, допомагайте фронту, допомагайте бійцям, адже лише ціною їх титанічних зусиль, ціною їх життя та здоров'я ми можемо відчувати себе у відносній, але безпеці. Дмитро Ніжельський, новини, телеканал «Крокус».